Вітаю тригон землі. Першими, кого я хочу розглянути, це будуть тільці. Давайте побачимо, які події будуть вже на цьому тижні. Загальна енергія тільців. Давайте глянемо, які там карти випадуть. Так, перша карта тільці. Відлюдник. Відлюдник – це карта, коли ви щось переусвідомлюєте, коли ви опиняєтесь або у свідомій ізоляції від суспільства. Ну, це не про те, щоб прямо напряму йти в якісь печери і бути окремо від усіх. Це може бути соціальна ізоляція, коли ви обмежуєте кількість спілкування з людьми. Або несвідома ізоляція, коли вас спеціально, умовно ізолюють обставини для того, щоб ви для себе щось віднайшли, якесь важливе, відповідь на якісь важливі запитання. Це пошук істини, це такий дуже цікавий старший аркан. І карти у нас тут літають, тільці. Ага, ще ми. Король жезлів і четвірка мечів. Дивіться, це може бути як пошук своєї сили, тобто віднайти бажання рухатись далі, віднайти відповіді на питання, що тут і зараз мене зупиняє. Ну, наприклад, четвірка мечів – це є пауза. Наприклад, відповісти на питання, чому я так часто хворію. Четвірка мечів ще так програється. Або віднайти питання у стосунках з королем жезлів. Це теж може стосуватися цього. Так як ми дивимося загальний розвиток, тобто є момент, пов'язаний з королем жезлів. Це може бути або ви як король жезлів, і ви зараз вирішуєте моменти, які зупиняють вас. Тому що четвірка мечів – це пауза. Тобто, чому ви часто хворієте, чому у вас не рухаються справи по роботі, чому у вас не ладнається, наприклад, в сім'ї або у відносинах. От якісь такі питання. Або навпаки, ви можете по відлюднику шукати відповіді на питання, чому у вас не складається конкретно з якоюсь особистістю. Так, давайте побачимо все ж таки, чого це стосується більше діяльності або відносин. У відносинах поїхали. Двійка кубків, туз кубків, рицарь мечів і дев'ятка мечів. Таке відчуття, що ваша гармонія зараз вона дисбалансована взагалі, тобто дисбаланс у відносинах через якісь обставини. Давайте ще одну карту кину, що це про що йде мова, рицарь мечів.
Так, це більше складається враження, що якісь життєві обставини не дають змоги вам віднайти компроміс, скажімо так. Якщо ми кажемо про пару, то в парі йдуть конфлікти. Йдуть конфлікти, дуже багато переймань по цьому приводу. Деяким з вас я рекомендую розглянути питання, наскільки все ж таки ваша пара не созалежна одна від одної, наскільки вона гармонійна і наскільки рівнозначні ваші відносини. Тобто подивитися збоку, наскільки це можливо. Все ж таки, оцей старший аркан – це дуже крутий інструмент, коли ви заплуталися і не розумієте, чому так відбувається. Чому, наприклад, конфліктність в сім'ї, чому, так, дорогі мої, подвіньтесь. Так, чому конфліктність в сім'ї, чому якісь там негаразди, чому ніби перепони, ви ніяк не можете віднайти лад. <clears throat> Відлюдник дозволяє вам трохи усамітнитись і відчути, побачити цю ситуацію збоку. Так як дуже важко дивитися на цю ситуацію збоку, ви в ній постійно знаходитесь, тому виникає такі перепони в баченні, об'єктивному баченні того, що відбувається. Для тих, хто в пошуку пари, це каже про те, що зараз у вас пропозиції, які приходять, вас не задовільняють, скажімо так. Тобто люди, які там, наприклад, пропонують або вам десь проявляють зацікавленість в тому, щоб щось далі з вами випити, наприклад, чашку кави, вони вам не цікаві, вам не до цього, скажімо так. Так, давайте побачимо, що там в фінансах. Одразу рекомендація, старший аркан відлюдник, тобто спробуйте на деякий час себе ізолювати від якихось гучних подій, наскільки це можливо. Тобто, я розумію, що у кожного свої обставини життєві, але відлюдник – це можливість побути на самоті. Тобто, якщо у вас є змога хоча б годину або менше, наскільки це можливо в вашій ситуації, побудьте. <clears throat> Спробуйте не відволікатись ні на що, а зрозуміти, які моменти особисто вас хвилюють. Відчути це. Можливо, записати, якщо ви користуєтесь цим інструментом. Можливо, проговорити з кимось близьким. Так, давайте побачимо фінанси.
Місяць, п'ятірка пентаклів, вісімка пентаклів і п'ятірка кубків. У мене таке є відчуття, що все ж таки оці негаразди, які відбуваються зараз в сфері відносин, до речі, може бути конфліктність не тільки як любовна конфліктність, коли ви там шукаєте пару або в парі. Це може бути конфліктність ще і на рівні родичів та близьких людей. Вона напряму впливає на ваші гроші, скажімо, на ваші фінанси, тому що тут є п'ятірка пентаклів, тут є вісімка. Коли ви працюєте, щоб закрити якісь матеріальні проблеми, ви <clears throat> працюєте, ви якось відточите цей механізм, але тут і зараз через ці конфліктні моменти ви не бачите, як то кажуть, коли ж нарешті це сонце зійде, тому що воно не сходить. От у нас на дні колоди ще двійка мечів. Але все ж таки, п'ятірка кубків – це карта така, коли ви зосереджуєте свою увагу на негативі, коли ви тут і зараз бачите виключно проблеми. Тому, тільці, я вам дуже рекомендую. Тут є дуже-дуже-дуже є два цікавих інструменти. По-перше, у нас тут є старший аркан місяць і відлюдник, про який я вже казала на початку, в середині і скажу ще в кінці. Місяць – це робота з вашим життєвим досвідом. Це коли ви його перепрацьовуєте. Дуже багато хто з нас живе, як живе. Не сильно ми там пірнаємо в причинно-наслідкові моменти, що впливає, як впливає наше минуле на наше сьогодення, на наше майбутнє. От, так от місяць – це інструмент, який працює не тільки зі страхами, а ще й з підсвідомістю. Це інструмент, який показує, як ваше минуле впливає на ваше сьогодення. Плюс відлюдник, тобто це глибинно пірнути в себе. Не закривати очі, не відволікатись на месенджери, не відволікатись на щось інше, не заміщати це якимось спілкуванням, аби ж себе тільки не чути, а пірнути в себе, тобто хоча б раз в неділю, наприклад, там, звернутися до психолога, поговорити з близькою людиною. Ну, звичайно, краще майстри, але тут вже дивіться по вашим можливостям. Але пірнати треба, тобто це там, от там в глибині себе, ви можете знайти відповіді на всі питання, які вас особисто турбують. Тому що є моменти в відносинах, як ми бачимо тут, доводиться бути в позиції по сімки жезлів, в позиції я захищаю свої кордони. Мені доводиться всім доказувати щось.
Якась така позиція, все, я буду оборонятися. У фінансах тут є моменти, які впливають. Не, <laughs> як то кажуть, не знаєте, яку дірку вже залатати. Так, тільці, моє вам, як то кажуть, моя вам порада. Все ж таки, зверніться до відлюдника свого власного, побудьте на самоті, пірнайте там, де вам страшно, діставайте ці страхи, розумійте, чому вони відбуваються, звідкіля вони є, як вони впливають на ваше сьогодення, і пропрацьовуйте. Але розумійте, одразу вам кажу, я навіть кажу по власній практиці, що зміни приходять через рік. Не те, щоб <clears throat> рік нічого не відбувається, а потім раз і все класно. Ні. Я про те, що вони потрохи, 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 потрохи ситуація змінюється. Тобто, коли ви починаєте з цим працювати, а не жити, як живу, <clears throat> моє горло, от, тоді ситуація починає вирівнюватись. Все, тільці, рада була вас бачити. До нових зустрічей на наступному тижні. Пока-пока.